Часто так буває, що ми забуваємо про свої межі, про свої кордони і дозволяємо іншим заходити на свою територію. Щоб цього не відбувалося, тому що це призводить до певних негативних емоцій і певних станів, можна зробити таке. Кажіть чітке «ні». І кажіть, що ні – це значить ні. Ще можна попереджати санкціями, які будуть за порушення цього ні. Не роби такого. Людина продовжує, кажете, мені це неприємно, і я прошу тебе це так не робити. Якщо ти ще раз так зробиш, я з тобою припиняю спілкуватися. Людина робить це ще раз, і ви вказуєте їй на це і робите свої висновки, припиняєте з нею спілкування. Не бійтеся відмовляти людям. Це захист ваших ресурсів, вашого часу. І якщо ви відчуваєте чесно з собою, що зараз вам некомфортно, кажіть ні. І практикуйте повагу до себе. Чим більше ви себе поважаєте, тим більше поважають вас, тим менш ви дозволяєте іншим проявляти до вас неповагу та порушувати ваші кордони. Все дуже взаємопов'язано.